У нас Антон Грушець, Груш, Грушецький, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології. Пане Антоне, доброго вечора. Чи чуєте ви нас?
Добрий вечір, я вас чую добре, а ви мене?
Я вас прекрасно чую. Дякую, що доєдналися. Ми трохи переживали, що ви, можливо, забули про нас. Е, дивіться, е, дякую вам дуже за колонку на «Українській правді», перш за все. Е, я хочу вас запитати таку штуку. Як трансформувалося сприйняття Зеленського з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік? Ну і, відповідно, як ставлення Зеленського до Зеленського змінювалося у час повномасштабної війни?
Ви знаєте, з дев'ятнадцятого року він починав з рекордної довіри, це вісімдесят-дев'яносто відсотків, це насправді рекорд для України, там, для всіх президентів. Але далі шлях був типовим. До початку вторгнення, перед вторгненням довіра знизилася до менше сорока відсотків, і більше було тих, хто йому не довіряв. І в першу чергу це був процес такий, що спочатку люди звинувачували оточення, але вже ближче до початку вторгнення там цей негатив переходив на самого президента і роз'їдав його довіру. Після початку вторгнення його дії сподобалися більшості населення України, тобто викликали певне захоплення, натхнення, і довіра знову зросла до майже дев'яноста відсотків. І, якщо чесно, навіть до кінця двадцять третього року, до грудня, довіра знизилася дуже неістотно. В грудні двадцять третього року сімдесят сім відсотків довіряли Володимиру Зеленському, і найбільше зниження відбулося до початку лютого цього року, то, ну, фактично до відставки Валерія Залужного, коли знизилося до шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків. Зараз відбулася певна стабілізація, зараз близько шістдесяти відсотків йому довіряють, хоча все-таки тренд є несхідним. І, в принципі, ми бачимо ту саму ситуацію, що спочатку за цей період, після початку вторгнення, багато людей знову-таки звинувачували окремих членів команди. Хтось некомпетентний, хтось, можливо, корумпований, але президент сам по собі справляється. Але зараз ми все-таки бачимо прискорення, перенесення негативу на нього самого, що все-таки роз'їдає довіру до нього.
Як ви пояснюєте такі цифри? Чому зараз низхідна, власне, тенденція?
Ну, насправді, перше, треба розуміти загальний контекст, коли ситуація в країні більш стабільна або оптимістична, люди краще сприймають всі, краще сприймають державні інституції, різні органи, навіть судову систему краще сприймали на початку вторгнення, ніж є зараз. Але коли за останні фактично півтора року українці не бачать, ну, таких яскравих перемог, в першу чергу на полі бою, хоча, безумовно, є досягнення в Чорному морі, і українці це визнають, але порівняно з тими емоціями, які українці переживали під час операції на Харківщині, визволення правобережної Херсонщини, українці такого не переживали.
Угу.
Є певне несправджені очікування, і це, відповідно, загальне таке зростання песимізму, воно впливає і таки на негативне сприйняття всього. І це, безумовно, певна психологічна втома. І це все накладається на випадки корупції. От питання справедливості для всіх – це те, що особливо турбує населення. Люди бачать певних членів команди, і, до речі, зараз більше говорять про команду Зеленського, все-таки говорячи, що сам він, можливо, там непоганий хлопець і справляється, але от окремих людей все-таки варто там переглянути їх ставлення. Але чим далі, тим, звісно, якщо не буде певних кадрових рішень або не буде краще вибудованої комунікації, це теж відкрите питання, звісно, падіння буде продовжуватися, зниження буде продовжуватися. Проте питання, що постраждаємо від цього також і ми, тому що це буде більшою підставою для ствердження нелегітимності, від чого все-таки в Україні будуть проблеми і навіть із західними проблемами, і всередині.
Стосовно легітимності, ми, власне, в студії тут говорили трошки. Як люди ставляться до легітимності чи нелегітимності? У вас є якесь таке дослідження?
Я можу сказати, що станом на травень у нас сімдесят-вісімдесят відсотків людей стабільно кажуть, що вони проти проведення виборів прямо зараз.
Окей.
Що вибори, мабуть, мають бути проведені після війни, і якщо навіть ставити прямі запитання, то для більшості людей немає питання легітимності. Є свої там двадцять, там, може до тридцяти відсотків, які там розчарувалися особливо жорстко, але абсолютна більшість людей все-таки пріоритети розставляють і розуміють, що вибори з низки причин, і технічних, і те, що це розколює суспільство, зараз не варто проводити, і умовно хай Зеленський зараз буде президентом, поки там не закінчиться війна.
А, ну і щоб вас, власне, зі спокійною душею відпустити, які очікування зараз у людей до Зеленського? Тобто, що люди хочуть, аби він от зараз робив, або почав робити, або завершив щось робити?
Ну, ви знаєте, є певна глобальна мета, але вона не досяжна, це щоб прямо зараз завершилася війна на прийнятних для України умовах. Українці не хочуть завершення війни просто, ви знаєте, як там заморозити із гуманістичних міркувань. Вони розуміють, що мають бути певні безпековий компонент, економічна відбудова, там певна справедливість і інші питання. Але прямо зараз це певне відчуття більшої щирості, більш справедливої комунікації і врахування часто справедливої критики суспільства, зокрема, яка стосується певних кадрових питань. Можливо, певні кадрові рішення, вони є обґрунтовані, але, вочевидь, питання комунікації тоді стоїть в тому, що це треба донести до простих людей, тому що багатьох складається враження певного відчуження і несправедливості в суспільстві. І це особливо підточує багатьох громадян.
О, ви самі просто зачепили цю тему, sorry, це вже точно останнє запитання. Запит суспільства зараз який найбільший? На справедливість чи є інший якийсь запит?
На справедливість. Ну, перший запит на війну, на перемогу. Тобто ми повинні не забувати, що це навіть не контекст для людей, це повсякденне життя і у Львові, і у Харкові, і в Херсоні, і в Одесі. А другий запит – це на, на справедливість. І навіть ті ж питання, які стосуються мобілізації, певних тяжких реформ, складної економічної ситуації, якщо люди будуть відчувати, що є елемент справедливості, і, до речі, певні ініціативи теж, наприклад, економічне бронювання, хоча вони обговорюються серйозно, але, до речі, це теж може підточити питання справедливості, тому що це питання, як подати ці всі ініціативи, щоб люди не відчували, що це війна, умовно, багатих, війна не багатих, а тільки бідних.
Угу.
І багато інших ініціатив аналогічно. Сьогоднішня ініціатива, яка обговорювалася як в новинах, як підняття податків, вона може бути справедливо обґрунтована реальними потребами держави. Але якщо у людей буде відчуття, що це умовно е, за рахунок бідніших верств, замість того, щоб там боротися з корупцією, це буде викликати певні соціальні суперечності в суспільстві. І це справедливість, це дійсно, що люди хочуть. Вони готові терпіти. Зараз більше сімдесят відсотків стабільно кажуть, що вони готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. І це у нас стабільний показник там всі, всі роки протистояння з Росією. Тобто і люди готові терпіти, готові воювати, але хочуть, щоб це було дійсно справедливо для всіх.
Дякую дуже вам, дякую. Пан Антон Грушецький, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології. Дякую за ваш час.
Дякую, до побачення.